Команди київського «Сокола» підкорюють білоруський лід. Два київські колективи 16-річних та 11-річних цього року змагаються з однолітками юнацьких чемпіонатів сусідньої країни. І змагаються не безуспішно. Гравці 97-го року народження серед семи колективів треті, а їхні одноклубники 2002 року очолюють турнірну таблицю у підгрупі. Щоправда, зауважує тренер дитячої школи Андрій Савченко, різниця в майстерності поки відчувається. Причина – обмежений тренувальний процес. Але результат все ж є за рахунок бажання.
Но тяжело готовить хоккеистов без льда. Поэтому компенсируем это, ну, самоотдачей, желанием, работой. Все-таки мальчишки, они еще играют душой, сердцем. И вот за счет этого, ну, скажем так, мы там не последние роли играем. Пока, к сожалению, не благодаря, а вопреки, вопреки, мы еще вот из последних сил держимся.
Напевне, саме відсутність достатньої кількості часу льодових тренувань та й, власне, невелика конкуренція у внутрішній першості змусила керівництво школи шукати можливість набиратися досвіду в офіційних іграх в чемпіонаті Білорусі. І така можливість з'явилася. Щоправда, лише для вищезгаданих двох команд.
Мы на тренерском совете посовещались и решили, что именно вот эти два возраста будут участвовать по ряду причин. По своей комплектации, по подготовленности, по разным причинам, но вот эти вот два возраста мы выбрали.
У майбутньому в планах школи заявити ще один колектив у зарубіжну першість. Швидше за все, це буде команда гравців 2004 року народження. А у цій віковій групі конкуренція більш ніж серйозна. Нині у чемпіонаті беруть участь понад 20 колективів юних білорусів.